Діяння святих апостолів, глава восьма, вірші з вісімнадцятого по двадцять п'ятий. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав: «Дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого». Та промовив до нього Петро: «Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди». А Симон озвався й сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили». А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях.